Оксана Іваненко. Синичка. А синичка на зиму і не заснула, і не відлетіла. Не заснула тому, що взагалі ніхто з пташок не хотів ховатися в темні нори та засинати. Але й відлітати вона не хотіла, хоч казали інші птахи, що в далеких теплих краях цілий рік, навіть узимку, цвітуть квіти і всякої комашні завжди досхочу. Ти замерзнеш тут, чепурушко, казали солов'ї, які відлітали найраніше. Це були найкращі співці в лісі, і, напевно, вони так поспішали, бо боялися за свої голоси, як би не втратити їх на морозі. Летімо швидше з нами. Ти вмреш з голоду, під снігом нічого не знайти, говорили журавлі, розправляючи дуже широкі крила. Нам сумно, але треба летіти. І вони жалібно закурликали. Я маленька, мені небагато треба, подумала синичка. Нам набридає в одному місці, заявили, збираючись в дорогу граки. Тепер ми летимо за кордон, а наші північні родичі прилетять сюди. Так же ми, граки, виховані. Влітку вдома, взимку мандрівка. І вони, презирливо дивлячись на синичку, полетіли за кордон, а чужі граки з півночі, навпаки, прилетіли в наш ліс. Синичка не розуміла, чому б і тим гракам не лишатися вдома, але, певне, вони були вже так виховані. Може, й тобі хочеться летіти? Спитала з острахом лісова яблунька, на гілках якої умостилася синичка. Ах, як сумно, коли всі відлітають, коли йде сніг і виє хуртовина. Та нехай усі дерева скажуть тобі, синички ще ніколи не кидали нас, навіть у найлютіші морози. Але, звичайно, як хочеш. Ні, ні, заспокоїла її синичка, я нікуди не полечу від тебе. Адже зимували тут і тато, і мама, лишаються брати і сестри. І дивись, скільки ще гостей налетіло з півночі зимувати в наш ліс. Мабуть, не така вже й страшна зима, як усі кажуть. І вона застрибала по гілках, заглядаючи в усі щілинки, чи не заховалися де-небудь якийсь черв'ячок чи гусінь, бо вона й хвилинки не могла посидіти без роботи. Синичка співала весело. Ціні, ціні, зіні, зі, не боюся я зими. Ти, зима, не лякай, я не кину рідний гай.
І всім деревам зробилося спокійніше. Та, мабуть, сама зима чула, як хвалилася синичка. Вона заскреготіла, зарипіла від люті. Це було добре чути по всьому лісі. Усі струмочки й річки кригою вкрилися. А вранці прокинулася синичка і побачила, що весь ліс у снігу. І долі сніг, і на гілках сніг, скрізь сніг. Ні, думає синичка, а я все-таки співатиму. Сіла на гілочку й заспівала. Та тільки й голосок ніби не той, і дзвінко ніяк не виходить, а так трошки-трошки попискує. Пінь-пінь, ахахах, поховалася в снігах. Та мене він не злякає, я не кину свого гаю. Полетіли вітри до зими. Кажуть, усе вже снігом засипали, і навіть великі річки вже зупинилися. А от є така пташка невеличка, синичкою зветься, ніяк покоритися зимі не хоче. Стрибає та й годі. Не знаю вже, що там наказала зима вітрам, тільки задули вони так, що всі дороги, всі стежки замели, кучугури снігу, як гори, понасипали, завили так, що навіть вовки, які й самі вити мастаки, полякалися. А така дрібнота, як зайчики, білочки, лісові мишки, хоч вони і в хутряних шубках, боялися й носа вистромити на мороз. А синичка залетіла за товсті гілки старого дуба, де чагарники та дерева переплелися між собою і вітрів не пускають, та й шукає ретельно в корі собі чогось поснідати. Така вже вдалася, не хоче сумувати, та й годі. Бачить, у щілинці нори лежить ніби заніміла гусінь. От добре, хороший сніданок. Тільки до неї. Аж тут три горобці налетіли, хочуть з-під самого синиччиного дзьобика гусінь вирвати. Та метка синичка хіба поступиться? Одного клюнула, другого штовхнула, знялася бійка. Полетіли горобці ні з чим. Трошки підбадьорена перемогою, синичка пострибала по гілках далі на розшуки. Ніхто в лісі так вправно й швидко не літав, як вона. І чого тільки не виробляла синичка по дорозі, куди тільки не стукалася своїм маленьким дзьобиком. Побачили це вітри, захотіли знову догодити зимі і подули ще дужче. Треба хоч на мить синичці заховатися. Вона пурх в якесь невеличке дупло, а то було білчине дупло. Білочка лежала зіщулившись, зголодніла, замерзла. Може б, вона й схопила синичку. Коли голодний, то не дуже розбираєшся в їжі. Та синичка миттю вилетіла з дупла.
Куди ж їй податись? Уже й вечір суне. Зимовий день короткий, вигляне сонце, та так ніби й воно змерзло, швидше ховається. Сіла синичка на сосну, наїжилася, голівку в крильця вібрала, сидить, пуховий м'ячик та й годі, так і заснула. Не спи, синичко, обережно будь. Дивись, потихеньку підкрадається до тебе куниця. Уже й лапу свою хитру простягла, отот схопить. Та побачила стара сосна таке лихо, заворушила лопатим гіллям. Стрепенулася синичка, мерщій від лихого ворога. Отак і боролася синичка щодня, щомиті за своє життя. І нам зима здається довгою, а такому малому створіннячку, як птичка, мабуть, кожен день наче місяць. І все-таки стрибала й співала весь час, хоч голосок уже був зовсім тонесенький. А зима ще дужче лютує. Ну як таки так не може вона перемогти маленьку пташку? І рипить, і скригоче, і снігу накидає, мов з рукава, просто купами, а не сніжинками. І що там зима виробляє? Питає сонечко у хмар. А хмари ж блукають по всьому небу і все бачать, що робиться. Та є в лісі птичка невеличка, зветься синичка. Не хоче вона зимі коритися, все стрибає та співає. Ану гляну, що то за пташка, мовило сонечко і глянуло. Бачить? Справді, чепурна та гарна манісінька пташка по снігу ніжками чеберяє. І видно, холодно їй, і голодно, а стрибає. На гілку злізла, дзьобиком щось шукає. Ну й мила пташка, зими не боїться, сказало сонечко і засміялось. А як сонечко засміється, то всі вже знають, враз тепліше стає. І всі вгору починають дивитись. І синичка голівку підвела. Бачить, сонечко до неї сміється. Весело їй стало. І так голосно вона заспівала, що аж сонечко почуло. Зінь, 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 а вже сонце і теплінь. Сонце, сонечко, світи, не ховай за хмари ти. Ну, звичайно, після такої пісеньки сонечко вже не могло заховатись, і навіть коли вже брів у ліс вечір, воно трохи затрималося, тому й день став трошки довший. А в лісі говорили: слухайте, як сьогодні весело співає птичка-синичка. Може, це зимі кінець?
Другого дня сонечко ще раніше прокинулося, хотілося йому швидше знову на веселу пташку глянути. Тільки виглянуло, а синичка вже літає, і з нею ще багато синичок, та всі вони співають. Зіні, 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 зі, може, це кінець зимі? Сонце, сонечко, вставай, приголуб наш рідний край. І так зробилося радісно, приємно всім, і захотілося всім рухатися, погрітися на сонечку. Замість снігу водичка почала капати, кап-кап, дзюр-дзюр. І краплинки стрівалися з краплинками, раділи, гомоніли, бігли навздогін по всьому лісу, дзюркотячи й сміючись. Це ж весна, ми струмки, ми весняні дітки, по землі розлились, сповіщаємо скрізь, що синичка співа, що прибігла весна. Замість високих кучугур з'явилися великі прозорі калюжі. Дерева прокидалися від холодного зимового сну і заглядали в них. Ой, яка я без листячка негарна, жахнулася молода берізка. Краще б я й не прокидалася. Та вона чула, як всередині вже просякають весняні соки і на вітах наливаються бруньки. По снігу забігали весняні комашки, і навіть торішні метелики прокинулися. Що ж було робити зимі? І сонечко сяяло, і струмки дзюрчали, і навіть вітри од рук відбивалися, не хотіли вже сердито дути, а почали грати з деревами та струмками і самі стали теплі та лагідні. Махнула зима рукою, зарипіла вночі востаннє та й подалася на північ. І вже всі знали, що скоро прибіжить весна, і поспішали швидше прибратись. Струмки вмивали землю, вона вкривалася зеленою травицею, зацвітали перші квіти, набухали бруньки на деревах, летіли додому пташки. Ти жива, маленька? Весело гелготали гуси. Чи не замерзла, крихітко? Курликали журавлі. От і ми вдома. А коли у молодої берізки вже так розпустилися листки, що на них могли вміститися крапельки роси, і з них можна було напитися, прилетів і соловей. Соловей співав краще від усіх у лісі. Всі пташки замовкали, коли він співав, і перша його пісня завжди була про далеку мандрівку, про теплі розкішні гаї з надзвичайними квітами й золотими плодами. І всі дерева слухали, і пташки слухали, і маленька синичка слухала, і згадувала люту зиму, вітри, кучугури снігу. Може, й справді краще відлітати туди. А як же тоді рідна берізка, і рідний старий дуб, і лісова яблунька?
Та старий дуб ніби знав, про що думає синичка, і лагідно бурмотів. А зиму все ж таки ти прогнала, і про весну ти перша заспівала. Це почув соловей, і друга його пісня була про рідні ліси, які в 100 разів кращі від найрозкішніших південних садів. І ця пісня ще була хвалою маленькій, веселій, сміливій пташці, що не побоялася зими. Синичці зробилося соромно, і вона щось зацвірінчала. До неї приєдналась друга, третя, четверта пташка. Вони цвірінькали, що тепер весна, всім добре й радісно, і не треба думати про сніг і холод. І тоді заспівали всі весняну, радісну пісню. Ліс увесь шумів і струмки гомоніли. І хоч найкраще співав соловей, але в радісному лісовому хорі чути було і ніжний спів маленької синички.